Так, ми на верхушці. На верхівці. Так, що ми робимо? От у нас є верхівка. Бачите? Нам треба понизити крону. От. По факту можна зрізати тут, лишити тільки на цю. Можна зрізати ось тут. Зараз будемо пробувати. Ото, вроді би і тут близько, і незручно. Можна одним махом це все. Ось так. Ага. Опана. Зняли. Тобто переводимо на боковий принцип. Чим горизонтальніше, тим вони класніші. Так. Ось ця мітла у нас вийшла, так? Коротше. Коротше. Цю чуть довше. Цю прикоротили. Щоб воно у нас не тікало. Чуть прикоротив, раз я вже тут. Можна навіть так. Б'ємо по цьому. На між переходом. Трошки збиваються бруньки. Робіть це чуть-чуть раніше. О, по термінам, тому що в мене так само тут. Цю вкоротив, цю стимульнув. Отако прирізаю. Щось піде потім більше, щось менше, от догори росте. Ми стимулюємо її. Є плоди, будуть утворення. Стимульнув чуть-чуть. О, так. Так само тут. Отут в такому випадку переводимо її. Хоча і не дістану її потім, але отак, по чуть-чуть. Зняли, перевели, да? Щоб там хтось запитував мене. Так, так само цю, ця вже росте у нас куди, я її не дістану потім. Значить, ми її переводимо. Отак. А цю можна і так зрізати, щоб не пересікалося. Отак. О. Так, з цим що робити? З цим що робити? Я теж покорочу її, тому що я не дістану. Ой. А є якісь плоди. Не якісь, а хороші. Ви розумієте, чим вище, тим важче її обробляти.
Так. Зупини поки що. Тут я трошки попідрізав, що міг. Навіть зрізав ще то, що я тільки що різав знизу. Бо я звідси дивлюся, що воно дає сонце туди, заступає сонце вниз. Поступово буду старатися ці гілочки замінити. Цю ріжу на заміщення, може проб'є більше і буду на неї переводити. Так, ця сторона. Чуть буду ще зрізати. Бачите, в мене тут був зріз. От воно все в плодушках. Якось я то достаю. А все остальне теж був зріз у мене. Тут стимулюю, якісь захворювання є. Оце бажано мені зрізати, бо воно пішло до гори, хоч гілка молода, буду пробувати знизу. От. Далі цю ріжу так на заміщення. Цю вкорачую. Вкорачую. Вкорачую, щоб воно мені не тікало. Ах ти. Не дістаю. Зараз. В общем, то треба зрізати. Так, поки що стоп. Так, тут у нас, бачите, трошки були теж купу зрізів, пішли гілки сюди, туди. Так, щось іде всередину. Ця гілочка падає нам на ту. І хочеться врожай зібрати. Оце зріз забираємо. Це чуть стимулюємо. Так. Ця росте нормально. От тут заберемо отако. Тут дістати можна. Далі. Та гілка пішла до гори. Опять же, варіант, який ми можемо зрізати її тут. Маємо дві. Ну, так і робимо. Буде пару плодів. Я думаю, що я знизу там їх дістаю. Ось так робимо. Забрали. Тут перевожу на бокову. Бачите, було три, забрав. То потім знизу. Цю тако стимулюю, бо вона росте, то прикорачую, бо вона росте всередину. Ця гілочка має бруньки, перехрещується з цією. Забираю. Тут. Ладно, лишаємо, тут ще нема бруньок. На заміщення. Цю прикоротив. Залишаємо. Ну, цю одну забираємо, щоб було більше світла. Так, тут доступ є. Зірвати можу зверху. Але по-любому це перевожу.
Це вкорочую. І це вкорочую на переході однорічної деревини на двохрічну. Це стимулюю, щоб не тікало. Далі ця ситуація пішла до гори. В принципі, я можу її зірвати, але по-любому треба щось понизити, бо нема на що стати, бачите. Ой. Тако. Якось так. З цими гілками розбираємося. Йде до гори, йде до гори, так. Цю старшу зрізали. Цю стимульну. Лишаємо на плодоношення, але підрізаємо. Оця хороша гілочка, забираємо таку. Ой. Зараз. Так, секунду. Обана. О. Що що?
Куди ти, чоловіче добрий, лізеш?
Та щось треба з цим порядок колись зробити, бо то кожен рік у нас нема часу. Так. Ці вкоротив покоротше, верхушку підрізав, одну лишив довшу. З цих двох, що воно тут? Ну, нехай буде. Прикорочую чуть-чуть по молодому приросту, щоб воно не тікало, бо кожен рік, як воно буде. Ой, ця гілка, щось тут у нас пішла кудись. З цим що ми робимо? Можемо ще зірвати, можемо. Тут прикорочуємо. Якщо нам треба верхівку зрізати, я для прикладу показую. Ось. О, да, безстрашний. От нам треба, верхівка йде, ми її переводимо на дві бокових, цю вкорачуємо. Якщо вони є плодові. Якщо не плодові, значить цю лишив, ці дві прикоротив коротше. Так само тут, щоб воно не тікало. Ось так. Цю так само. Отут піде три гілочки. Я їх знову чікну, переведу, і воно буде старатися на одному місці. Принцип зрозумілий. Поки що дякую. Трошки я там порозчищав, даю сюди доступ. Ще підрізаю тут кілька цих гілочок. От. То, що дістаю, щось тут перехрещується.
Забираємо тако. Так. І переводимо ось так. На більш слабшу. О, цю стимульне. От. Ось такий принцип обрізки черешні. От. Зараз я вам покажу верхівку, поки що стоп. Ми трошки розчистили, дали доступ, як я вже раніше говорив. Правда, в системах чаша KGB, іспанський кущ, не дуже виходить, щоб нижні гілки були довшими. О, але все рівно старатися, щоб ось такі гілки, як ось ця товста тут, було мінімально їх. Я все-таки той верхівку зрізав, там, що підрізав. І чуть-чуть прорідив тут, знижив, дав доступ сюди. Так само тут були багато вверх ті, що йшли, я їх позбирав. От. І ще раз показую такий принцип. От у нас пішло три гілочки. Як ми ріжемо? Нижню, яка йде нижче, на заміщення, а цю коротше і цю чуть прирізаємо. Відси підуть гілки, ми можемо потім тут зрізати. Якщо ви хочете, щоб стимульнули бокові гілки аж там, ріжемо тут кільце, тако підійди. Бачите, тут перехід, кільце. Кільце. Ріжемо по ньому, і тоді гілочки підуть тут. Зупини. Включив. Ось бачите, я показую, оця йде верхівка. Мені треба буде опустити. Я буду зрізати оці. Отуто зріжу. Ось так. Зараз просто не можу дістати. Перевожу на дві, одну і другу плодоносні гілки. І так бажано робити кожен рік. Воно вже пішло до гори, я не дістану і не залізу. Так само тут. Ось ця гілочка. Бачите, я вже тут зрізав. От раніше трошки. Так само тут. Оці лишиться тільки ця бокова, а ця і ця зріжеться. Зараз просто немає доступу до цього, треба прибрати. Може, якщо не цього року, на наступний. Так само тут. Росте догори. Можемо ці дві залишити, цю зрізати на кільце.
Що, з Божою поміччю і нашими сікаторами ми трошки обрізали цю черешеньку. Я зараз, оператор піде, я буду завершувати з іншими. О, я ще щадяще їх обрізаю. Їх потрібно обрізати ще більше, ще раніше. Бо бачили, я вилазив на дерево. Ну, я не схильний до цього, але сильно росла підщепа, і нічого тут не зробимо. От. Наступна робота з черешнями — це обробка від вишневої мухи буде, буду показувати. І будемо чекати врожаю. Дякую за увагу.